Постачання труна від ФОП Кондратюк, місто Суми. Український виробник трун бюджетного сегменту, але гарного за якістю та доступна ціна. Майже весь ряд тут все труни ФОП Кондратюка. Це я відкриваю кришку, розпаковую кришку. Труна називається комбінована, тому що в неї є деталі лакованого дерева та тканеві ткань використовується. Бачите, ну, чудово виглядає. Труна запакована йде, запакованою. Дуже обережно, бачите, доїхала вона ціленька. Жодної подряпини, царапини я не бачу. Потім зараз розпакуємо ще дно. Низ труни. Дуже щільно плівкою замотують все. Але це для того, щоб ніде не намокло, не пошкрябалось. Ми їх розвантажували на склад сюди до нас під дощ, під дощем. І нічого не промокло. Ось так. Ну, це я потім дістану. І отака труна. Подивіться, дуже гарно виглядає. Акуратно зроблено все. Все на своєму місці. Тканина. Це ми приберемо. Ось такі ніточки вони трапляються. А в усьому іншому, подивіться. Нагадую, ФОП Кондратюк, місто Суми. Ось таку продукцію роблять. Це ФОП Кондратюк, і це, і це, і то все ФОП Кондратюк. Це його моделі. Ця модель трошечки подорожча, ніж цю. Бачите, тут можна подивитися навіть, в чому різниця. Тут є плінтус лакований, тут його немає. Сама поверхня трохи іншої якості. Це пил. Трохи іншої якості, тут товще, гарніше зроблено все. Можна і порівняти їх. ФОП Кондратюк, місто Суми.